Усім привіт! чотирнадцяте нуль шосте. І знову минув рік. І ми традиційно вибрались по ягоди. Йдемо в ті самі місця, в той ліс. Цього року весна була тепла, без заморозків. І, відповідно, все раніше дозріло. І на сьогоднішній день, чотирнадцяте червня, чорничка вже в повному розпалі. сто гривень літр сьогодні продають на базарі. А ми, як завжди, запасаємось на зиму і згадуємо такі ось літні вилазки в українське Полісся. Ну що ж, доберемося до нашого місця чорничного та й будемо дивитися, що там у нас за урожай. Фух, чудова така природа. Лелеки всякі, чаплі. Трошки похмуро, але дуже добре. Ну, тому що постійно виїжджали в кінці двадцятих чисел. Дуже, дуже некомфортно. А зараз дуже добре. Все, йдемо. Так собі йдемо, насолоджуємось співом пташок. Дуже багато лелек. І по дорозі трапилося кам'яне серце. Хтось ішов і загубив. Таке сьогодні життя, такий сьогодні світ. А ми йдемо далі. А ще по дорозі, по одну і по другу сторону, там, що це в нас, степи, якісь поля, всіно такими квіточками.
Ти хочеш до волошок.
Щось схоже, да, до волошок. Тільки це не вони. Дуже багато їх. Такі красивенькі, навіть, навіть дуже привабливі. Такі. І без запаху. Краса. Тут також можна побачити в цій дикій природі такі квіточки, як віола, або анютині глазки називають.
Тут ось насіялась, не знаю яким чином. Така вона мілка. Ну, але віола. Красивенька така квіточка. А ми все йдемо далі. Не можемо дійти. Тому що навколишнє середовище нас постійно тормозить. Ідемо далі, і цих віол тут починається дуже-дуже багато. То був не одиничний екземпляр. Ось там точечки такі жовті. Через камеру погано видно, але їх тут дуже багато. Такі віолки, красиві квіточки, ніжні такі. Хто не понімає, той скажуть полуумний. А той, хто понімає, цінує це все, то, то понімає. Краса! Краса! Так, не будемо портити пленку, йдемо далі. А ось яблунька, де ми там їздили з Стасіком. Якось ролик є Стасік в яблуках, яблунях. Цього року є яблучка. Минулого року не було. А тут десь Стасік бігав. Тут його ще водичкою поливали. Два роки назад, так. Да. Десь тут. Тут десь. Там виставив вверху десь там посилання, то подивіться, таке цікавеньке відпочиваюче відео. Так, нас мають зустріти зараз сунички. Ми зараз перевіримо, чи вони є. Зараз, якщо є, то їх налопаємося і підемо далі. Ну що ж, дійшли, дійшли ми до нашого місця. Приємний спів пташок. Там чорнички. Ще не перевіряли ми. Ну, щось тут нічого не видно. Одні кущики. Ні, бубки висять. Бубки висять і затоптано все. Місні племена вже тут були. Угу. Ми підемо далі туди, там має бути більше. М? М? М, смак літа. О, комарики вже кусаються. І баба Маріам. <laughs> Так, зараз будемо мазатися мастікою нашою домашнього приготування від комарів. Знаєте, працює. Там дитячий крем плюс ванілін. Рецепт зараз лишу в описі. Ой, не в описі, а зараз зверху ось посилання буде. Треба мазатись, бо ми тут, ми тут будемо закусані.
Чорничка є і доволі крупна. Мало дуже зеленої. Але на смак, знаєте, водяниста. Така, знаєте, ніяка навіть. А все через те, я думаю, що було дуже багато дощів, вже два тижні льють. Але нічого, ми це переживемо. Нам головне назбирати. Коли впадемо в зимову сплячку, то щоб було що чавкать. Все, збираємо, а потім будемо показувати результати. Почали в тринадцять нуль нуль, зараз п'ятнадцять нуль нуль. За дві годинки такий результат. Красива, крупна цього року. За дві годинки шість літрів. Ну, я три, Марічка три, я гребінкою. Ще в мене така відносно чиста, не те, що минулого року. Марічка ручками. Марічки чистенька, гарненька. В загальному шість літрів. За дві годинки нам вистачить. Отримали задоволення. Комарики сьогодні не кусали. Будемо вибиратись на початок лісу. Добре, тихо. І пообідаємо та будемо їхати. Ліс просто шикарний. На зворотньому шляху назбирали суничок. Марічка назбирала сунички. На вигляд гарні, але на смак просто такі водянисті, така сама, як чорниця. Насичена водою, а не цукрами. Але все рівно приємно. Чи ви коли-небудь бачили таку жабку? <laughs> Це ж не жаба, це таракан.
Боже, яке воно маленьке. Які очки великі.
Ну, якщо порівняти з моїм коротеньким і пухлим пальцем,
Ой, яка маленька.
то вона як вош. <laughs> Да, яка малесенька. Головастик більше за неї. Звідки вона взялась? Добре, йдемо. Все, назбирали ми нашої здобичі. Ми є дуже задоволені. За мінімум часу зібрали дуже багато чорнички.
У кого є можливість, знаєте місця, їдьте, бо вже пік ягід спадає, вже вони будуть закінчуватися. Хочемо окремо подякувати генеральному спонсору нашого каналу, це а саме Сергію та Ірині Слободянюкам, які проживають в місті Сіетл, Сполучені Штати Америки, за їхню матеріальну допомогу, яку вони систематично нам надають. Ми нікого не просимо, а вони нам просто її дають. Бо самі звідси і розуміють, що таке тут виживати. Дякуємо вам дуже. Без вас сьогоднішнє відео не вийшло б. Все, дякуємо, що дивилися. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye.